Привіт усім! Знаєте, кожна веб-сторінка, яку ми бачимо в інтернеті, чи то простий блог, чи якась складна програма, всі вони побудовані за одним і тим же, скажімо так, фундаментальним планом. От сьогодні ми й зазирнемо за лаштунки і розберемо цей прихований кресленик, щоб зрозуміти, як усе працює насправді.
От давайте подумаємо, що ж насправді потрібно браузеру, щоб збудувати веб-сторінку. На перший погляд здається, що це просто видимий контент, так? Текст, картинки, кнопки. Але повірте, під капотом там ховається набагато-набагато більше.
Окей, ось наш план дій. Пройдемося крок за кроком по всьому процесу, від фундаменту до підключення стилів і скриптів. І в кінці побачимо, як всі ці пазли складаються в одну картину.
Отже, перший розділ. Щоб краще зрозуміти, що таке HTML-документ, давайте уявимо його не просто як код, а як архітектурний план будинку. Так, саме так, це буде наша головна метафора на сьогодні.
І в цій нашій аналогії з будинком тег body – це, власне, все, що ми бачимо. Це кімнати, меблі, весь декор. А от тег head – це та частина, якої не видно, але без якої ніяк. Це ж наш фундамент, вся електропроводка, комунікації. Ну, самі розумієте, без цього будинок просто не функціонуватиме.
Ну що ж, час закладати фундамент. Давайте розберемо ті абсолютно незамінні елементи, без яких не обходиться жоден, ну от взагалі жоден HTML-документ.
Окей, все починається з doctype HTML. Це, можна сказати, наш документ на землю. Він каже браузеру: «Гей, будуємо за сучасними стандартами». Далі йде тег HTML. Він ніби окреслює межі нашої ділянки. А вже всередині нього два головні блоки: невидимий head, наш такий собі центр управління, і видимий body, де, власне, і знаходяться всі кімнати.
І тут є один дуже важливий момент. На тезі HTML ми завжди-завжди вказуємо мову документа. Чому це так важливо? Ну, по-перше, для скрінрідерів, програм, що озвучують контент людям із вадами зору. А по-друге, для пошукових систем. Так вони розуміють, для кого ця сторінка.
Гаразд, занурюємося глибше. Відчиняємо двері до нашого центру управління, до тегу head, і дивимося, які там є ключові налаштування. І перше, найважливіше, що має бути всередині head, це кодування символів. Ось цей рядок meta charset UTF-8. Думайте про нього як про універсального перекладача. Саме він гарантує, що всі символи, і кирилиця, і навіть емодзі будуть відображатися правильно. І запам'ятайте, це правило номер один. Цей тег завжди, от просто завжди йде першим.
Йдемо далі. Тепер нашому будинку потрібна офіційна адреса, і це тег title. Це той самий текст, що ми бачимо у вкладці браузера, той, що з'являється в результатах пошуку, і той, що підтягується, коли хтось ділиться посиланням у соцмережах. Тому, звісно, кожна сторінка повинна мати свій унікальний і зрозумілий заголовок. А ось цей рядок – це просто герой сучасного мобільного вебу. Серйозно. Meta name viewport каже мобільним браузерам: так, ширина сторінки дорівнює ширині екрана. Без нього будь-який сайт на телефоні виглядав би просто крихітним. Ну знаєте, ніби дивишся на нього з іншого кінця кімнати. Абсолютно нечитабельно. Так, з фундаментом розібралися, але ж жоден будинок не може існувати без комунікацій, правда? От і наш head – це саме те місце, де ми підключаємо сторінку до зовнішніх ресурсів, наприклад, до файлів зі стилями.
Отже, як підключити стилі? Є, по суті, два способи. Перший, і він же рекомендований, через зовнішній файл за допомогою тегу link. Другий – написати стилі прямо в HTML, всередині тегу style. Чому перший кращий? Уявіть, що link – це як мати єдиний дизайн-проект для всього будинку. Браузер завантажує цей файл один раз, зберігає його собі в кеш, і потім інші сторінки завантажуються швидше. Це набагато краще і для швидкості, і просто для порядку в коді.
Але тег link – це не тільки про стилі. З його допомогою ми підключаємо і інші важливі штуки. Наприклад, favicon – це та сама маленька іконка сайту у вкладці браузера, ну як номер на поштовій скриньці. Або канонічне посилання – це, по суті, наш документ на власність для пошуковиків, який чітко каже: ось ця версія сторінки головна. Добре, з дизайном розібрались, а тепер час додати нашому будинку трохи розумних функцій. Мова, звісно ж, про інтерактивність, яку нам дає JavaScript.
Скрипти – це, звісно, круто, але вони можуть бути важкими. І тут є проблема. Коли браузер доходить до тегу «скрипт», він зупиняє все інше, всю побудову сторінки, завантажує цей скрипт і виконує його. Це називається блокування рендерингу. Якщо повернутися до нашої аналогії, це як спочатку занести всі меблі в будинок, а тільки потім встановлювати складну електроніку, скрипт, яка може затримати весь процес переїзду. Але, на щастя, є рішення. Щоб уникнути цього блокування, ми використовуємо спеціальні атрибути defer та async. Обидва дозволяють завантажувати скрипт у фоновому режимі, не зупиняючи побудову сторінки. Ключова різниця в тому, що defer чекає, поки весь HTML буде готовий, і тільки потім запускає скрипт. І, як правило, це набагато безпечніший і більш передбачуваний варіант. Тому в більшості випадків defer – наш найкращий друг.
Ну що, здається, ми зібрали всі елементи нашого пазла. Тепер давайте подивимося на фінальний план. Коли ми складаємо все це разом, ми отримуємо ідеальну надійну структуру для будь-якого веб-проекту. І ось він, наш фінальний кресленик у всій красі. Дивіться, все починається з doctype, потім іде HTML з атрибутом мови. Всередині head – наш джентльменський набір кодування, viewport, заголовок, посилання на стилі та іконку. І, звісно ж, у самому кінці body – наш скрипт з атрибутом defer. Ось це і є ідеальний стартовий шаблон.
Ось ця цитата з web.dev, як на мене, ідеально все підсумовує. Хоча ми й не бачимо тег head, саме він є життєво важливим для роботи сайту. Вся ця невидима робота – це і є той самий фундамент, який забезпечує і швидкість, і доступність, і коректну роботу всього, що ми бачимо на екрані.
Отже, тепер у нас є цей універсальний план, по суті, основа для створення абсолютно будь-чого в онлайні. І це залишає нас з одним великим питанням: що ж тепер можна збудувати, маючи цей фундамент?